Доля, згинуть наші вороженьки, як пануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим
За нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Слава Україні! Героям слава! Минув рік. Сьогодні перший день, коли, я б так би сказав, українські, навіть не українські вони, представники партії районів почали знищувати українців на Майдані.
Пройшов рік, а змін при владі, навіть в Знам'янці, я не бачу. Ті, хто голосував на сесіях на підтримку рішень і дій Януковича, вони зараз себе нормально почувають. Вони до сих пір у нас є депутатами міської ради і, так би мовити, люстрація, яка оголошена, вона не діє. Якщо вона не діє в Києві зверху, за цей рік не одного одіозної фігури, яка замішана у цих справах кривавих, ми не бачили в судах і навіть ніяких рішень не приймалося стосовно оцих подій, які були залиті кров'ю. Це був початок. Ми не повинні забувати, що цю війну розв'язали разом з російськими загарбниками і партія регіонів. І ті члени партії регіонів, які були, вони зараз, ні один із них не покараний. Вони є в Верховній Раді, наш народ проголосував за них, там, зрозуміло, не знаю, яким чином вони пройшли туди. Але вони зараз представляють і у Верховній Раді є. І так же само у нас вони є в Знам'янці. І ми повинні всі разом якось згуртовувати, як ми на початку це робили. Коли відсторонювали деяких фігур, таких одіозних знам'янських, під нашим тиском це було зроблено. Разом ми з громадою пікетували сесії міської ради і так далі. Так що у нас роботи на цьому, як то кажуть, полі ще дуже багато. І ми повинні не забувати ці жертви, коли пролилася кров на Майдані, я думав, все зміниться, вже такого вже не буде, не буде хабарництва, не буде нічого. Випускались плакати, пам'ятай, коли береш хабаря або даєш, пам'ятай про жертви Небесної Сотні. Вже все забуто, забувається потихеньку оці хлопці, які зараз захищають всіх нас, які загинули, захищаючи нашу Україну вже від російського агресора. І давайте не забувати ці жертви. Слава нації!
Дело в том, что для нас это все очень важно, то, что мы там делаем, и для нас очень важно понимать, что это, ну, что не зря пацаны там гибнут. Ваша поддержка для всех нас это очень важно. И я хочу сказать с полной уверенностью, что Украина будет абсолютно наша, вся. И Крым мы заберем обратно. Вот. Наша земля будет наша, и никто, все, кто на нее придут, они просто погибнут. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз бачили, вони зі зброєю в руках захищають нашу країну. Але ми тут не повинні сидіти на диванах. Ви знаєте, наскільки важлива підтримка усіх. І дійсно хочеться повторити слова, які говорили попередні виступаючі. Нас повинно бути більше, більше і більше. І це справа кожного. На всі наші акції, на всі заходи приходити самому і приводити своїх друзів, залучати, щоб кількість наших однодумців зростала. Це надзвичайно важливо. На сьогодні мало знати якусь інформацію. Треба просто цю інформацію далі використовувати. Якщо до нас звертаються із проханням допомоги, то треба всім, чим можливо, просто цю допомогу надавати. Це і волонтерська робота, це і велика, просвітительська робота. Тому що дуже багато, на жаль, наших мешканців міста не розуміють всіх тих подій, які зараз відбуваються. І за це повинні брати відповідальність ми з вами. І тільки тоді, якнайшвидше прийде наша перемога. Все залежить тільки від нас з вами. Слава Україні!
Дмитра Цуркана, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну на Сході, аби ми з вами могли жити мирно і будувати нашу єдину соборну незалежну Україну. Будь ласка, зараз покладаємо квіти, а потім ми виконаємо всі державний славень. Будь ласка.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче.